Вітаю, з вами ПРОЕНЕРГО, мене звати Хор'яков Андрій. Сьогодні ми знаходимося в селі Фонтанка, це передмістя Одеси. До вашої уваги пропоную автономну сонячну станцію, яку ми побудували восени дві тисячі двадцять третього року. Потужність даної станції тринадцять і шість кіловат по сонячних фотомодулях. В цьому відео ми розкажемо, яке обладнання було обрано і чому. Також поспілкуємося із власником сонячної станції і по завершенню розповімо про нашу суперакцію, яка діє до кінця дві тисячі двадцять третього року. Приємного перегляду! Поїхали! На етапі проєктування замовник попросив найкраще обладнання. Тому серцем даної сонячної станції було обрано автономний інвертор Victron Energy Quattro сорок вісім десять тисяч номінальною потужністю вісім кіловат і з піковою потужністю до шістнадцяти кіловат. Однією з особливостей інверторів Victron Energy є те, що вони мають зовнішній контролер заряду. Це надає велику гнучкість при проєктуванні сонячної електростанції для вирішення широкого спектру завдань. В нашому випадку обрано контролер заряду Victron Smart Solar ем пе пе те ер ес чотириста п'ятдесят двісті ті ар, завдяки якого фотомодулі можна розмістити аж в чотирьох площинах і отримати з них при цьому максимальну генерацію і ефективність їх роботи. На даху будинку було встановлено топові сонячні фотомодулі Jinko Solar Tiger Neo N-Type в кількості тридцяти двох штук загальною потужністю тринадцять і шість кіловат. Ці сонячні батареї будуть живити весь будинок безкоштовною енергією сонця. При відсутності центральної електромережі живити будинок будуть два літієвих акумулятори Dyness сорок вісім на сто загальною ємністю дев'ять і шість кіловат. Вони настінного типу монтажу і в майбутньому їх кількість можна збільшувати. Для силової комутації основних елементів сонячної станції використовується Lynx Distributor. Для керування системою і віддаленого моніторингу встановлена панель управління Cerbo джі ікс. Наразі віддалений моніторинг є невід'ємною складовою частиною для забезпечення якісного сервісного обслуговування і гарантії. Для безпечної і надійної експлуатації і обслуговування сонячної станції обов'язково використання автоматики, вимикачі силової частини, вимикачі сонячних батарей, а також автомати для захисту.
З особливостей цієї сонячної станції можна зазначити те, що фотомодулі розподілені на даху в трьох напрямках: дванадцять панелей на південь і по десять штук на схід і захід. Завдяки цьому генерація електроенергії буде максимально стабільною на протязі всього світового дня, зранку і до самого вечора. Це актуально для більшості приватних домогосподарств, де основне споживання електроенергії відбувається з самого ранку і до вечора. До речі, при проєктуванні автономних, саме автономних сонячних станцій, передусім важливо врахувати саме графік споживання електроенергії для правильного розташування фотомодулів по сторонах світу. Що ж, а зараз ми задамо буквально декілька питань власнику сонячної станції, який погодився люб'язно поділитися своїм досвідом. Ще раз доброго дня, Олег.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, чому саме вирішили побудувати сонячну станцію? У вас же, в принципі, є генератор, і при відключенні можна було його вмикати. Як давно взагалі задумувалися про це?
Ну, задумувався, може, більше як два роки, але е, переживав, що якось воно незручно на даху, а місця на землі мало. Я це, це зважував, це за і проти. А з цією війною, коли йдуть перепади і вимкнення електрики по декілька днів, то маючи ще електромобіль, воно зовсім незручно. На бензин ти гроші не напасешся. Тому, тому була ідея.
Так, на жаль, зростають постійно.
Так. Ну, тому вирішив цей раз приїхати додому і зайнятися цим питанням. І ще до приїзду додому е, в мене вийшла комунікація з компанією «ПРОЕНЕРГО», і це дуже було не в тягость, це було е, ємко, інформативно, і якось воно так розполагало до комунікації, до спілкування з керівництвом цієї компанії. Тому я і вирішив зупинитися на цій компанії і не розглядав інші компанії. І потім ми е, почали працювати, тобто компанія, керівництво вислухало мої побажання, мої потреби, врахувало це, предоставило мені декілька варіантів, е, проект, декілька проєктів.
Угу.
І я вибрав саме оптимальний. Саме оптимальний для мене – це саме все найкраще. Е, дійсно, з більшим ка пе де. І я так розумію, що це правильний мій вибір.
Сподіваюся. Підскажіть, а де знайшли інформацію про нас?
В інтернеті.
В інтернеті і навіть не порівнювали з іншими компаніями.
Зовсім клянусь.
Дуже приємно. Зазвичай люди передивляться двісті компаній і виберуть, ну, як правило, найдешевшу.
Ну,
Дуже приємно, що є,
в мене такий характер, що якщо я так вирішив так, то я не, шу- не, не, тра- не трачу час свій марно. І,
приємно, що є люди, які цінують якість. Що ж, сподіваюсь, ви не будете розочаровані е, своїм вибором. Е, і, може, зустрінемося через рік вже, коли ви наберетесь досвіду і поділитесь е, е, навичками експлуатації.
ну так. Так.
Що ж, дякую вам ще раз за вибір компанії «ПРОЕНЕРГО».
Дуже, дуже дякую за гарну роботу.
Дякую вам. Дякую тим, хто додивився наше відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас багато цікавого. Нарешті обіцяна акція. Для всіх тих, хто звернеться в нашу компанію за будівництвом сонячної станції до кінця двадцять третього року, ми даруємо цілий рік додаткового сервісного обслуговування. Звертайтесь за телефоном в дописі до цього відео або на нашому сайті. З вами було ПРОЕНЕРГО. Пока!